Сваток. Довбик, хороша скидка, момент дніпрян, Гуцуляк, можна забивати, Гуцуляк обходить воротаря, прострілює Гуцуляк, Амаш, удар, не забиває Амаш, добивання ще один, гол! Новачок Дніпра один забиває у своєму першому матчі за команду Яніс Амаш, лише щойно прибув, кілька тренувань провів і дебютує, так дебютує. Ну от у нас, звичайно, Дніпро один це команда дебютів. У ворота Динамо у першому матчі Сарапій забив, забив Рубчинський молодий у своїх перших поєдинках саме у прем'єр-лізі. От зараз в першому ж матчі, в дебютному матчі в українській прем'єр-лізі забиває Амаш. Подивимося. Нарешті пройшла от у дніпрян ця комбінація з точною скидкою. Ми говорили про те, що дуже важливо давати. Поступається Михайло Сергійчук. Пішов з поля, вийшов інший Михайло. Михайло Шестаков, автор голу ворота Ворскли переможного. Зараз він, його команда захищається. Буде кутовий, буде стандарт, і стандарт цей завершується голом. Про склади команд уже потім Дніпро на другій хвилині першого тайму забиває. Пригадуємо, як, власне, зі стандарту перший тайм розпочався, і саме з моменту Адамюка і Пасіча, і зараз знову.